Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я не знаю, чи ви зауважали це в своєму житті. Я зауважаю по собі. Ти от живеш і думаєш, ти будеш жити вічно. Ну, немає на увазі вічно там, на віки віків. Але ти живеш і ніколи не думаєш, що був момент твого народження і прийде момент моєї смерті. Буде мить, коли мене тут не буде. Отці пустині казали, пам'ятай про смерть і ніколи не згрішиш. Чи що вони казали? Дружати, боятися? Ні. В контексті смерті багато все інше набирає цінності. В контексті смерті ми починаємо розуміти, яка найбільша цінність тут землі – це наш час. Ми не цінимо час. Ми його розкидаємо направо, наліво. Можемо цінувати ще здоров'я, гроші часом, стосунки, багато іншого, яке можна називати. Але все це багато іншого, все є в контексті життя нашого, в контексті часу, який нам Бог дав. Тому неймовірно важливо, коли ми робимо іспит сумління, якщо ми робимо, придивлятися не лише того, що я зробив зле чи не зробив, ну це щонайменше в іспиті сумління. Друге, що ми зробили добро, це також важливо в іспиті сумління, але також важливо придивитись, як я використав свій час Богом мені даний. Час є безповоротний. Ми можемо гроші щось заробити, знову витративши час. Ми знову можемо стосунки з іншими налагодити, витративши час. Але погляньмо, як ми марно витрачаємо час. А часто добре ми витрачаємо час на щось земне, і що так лиш. Треба інвестувати трохи часу, більше часу, весь час у вічність, яка нас чекає. Бо земне життя декілька десятків років, десяток більше, десяток менше. Тому це земне життя. Найважливіша цінність має в тому, що ми можемо освятитися, можемо наблизитись до Бога, щоб перебувати з Ним у вічності.